Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів, дев'ять нових моделей. Тому давайте знайомитись із оновленим асортиментом. Перший тракторець, який вже до нас спустили, це трьохциліндровий Kubota Asti А чотирнадцять, чотирнадцять кінських сил. Фреза буде кріпитись на двохточкове кріплення. Уже передбачений фаркоп, керування боковим циліндром. По напрацюванні чотириста вісімдесят дві мотогодини, гляньте, як гарно збережене кермо. Звісно ж, коробка звичайна механічна, резина вісім на шістнадцять, по дисках тракторець дев'яносто другого року. А вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою чотири тисячі дев'ятсот умовних одиниць. Наступний тракторець потужністю дванадцять кінських сил уже від виробника Янмар ка е два. По дисках тракторець дев'яностого року, резина вісім на шістнадцять Bridgestone, задня в дуже гарному стані. Просте керування навіскою вверх-вниз. дев'ятсот двадцять одна мотогодина. Коробка передач звичайна механічна. Перша, друга, третя, четверта і задня. Діапазон повишених, понижених і дві швидкості на вал відбору потужності. Фреза буде кріпитись на звичайне двохточкове кріплення. А вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою чотири тисячі триста умовних одиниць. Наступним їде до нас Янмар А Ф сто вісімнадцять, тракторець короткої бази, потужністю вісімнадцять кінських сил в дуже гарній комплектації. По дисках тракторець дві тисячі першого року, резина задня Охцу, дев'ять і п'ять на двадцять має розмір. Коробка механіка, є реверс, є гідропідсилювач. Гляньте на стан. Боковий плаваючий, функція оберт на місці, безпечні режими, пам'ять навіски, керування боковим циліндром. Ось бачимо дуга безпеки. Фреза на трьохточці, є швидкоз'єм, є автопопадач. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою шість тисяч триста умовних одиниць. Янмар Ф двадцять, тракторець кінця вісімдесятих років, вагою майже тисячу кілограм. Задня резина дев'ять і п'ять на двадцять два, передня повністю нова шість на чотирнадцять. Ось такий має вигляд. Передній міст. Звичайне керування навісним обладнанням. Тут стоїть просто вінт. Є вже, до речі, фаркоп, трьохточка. Коробка звичайна механічна. Задній привід, повний привід, блокування диференціалу, вал відбору чотири швидкості, напрацювання п'ятсот п'ятнадцять мотогодин. Вартість даної моделі в комплекті з ґрунтофрезою шість тисяч умовних одиниць.
Кубота ка ел двісті десять, трьохциліндровий, двадцять одна кінська сила. Це вже тракторець після двохтисячних років, по дисках дві тисячі третій. Задня резина буде мати розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. Фреза кріпиться на трьохточку, є трикутник для швидкоз'єму, автопопадач кардану, вже встановлений фаркоп, дуга безпеки. Гляньте, як гарно виглядає сидіння. Коробка напівгідравлічна U-Shift, повишені, понижені, максимальна швидкість. Блок керування боковим циліндром, пам'ять навіски є, реверс, гідропідсилювач керма є. Можемо глянути ще напрацювання. шістсот сорок дев'ять мотогодин. Кермо по висоті регулюється, вал відбору чотири швидкості вперед, одна назад. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою дев'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Ще один тракторець серії джі ел, двадцять одна кінська сила, трьохциліндровий, двигун тут тисяча чотириста сантиметрів кубічних, по дисках дев'яностого року. По комплектації маємо реверс, механічна коробка передач, сімсот вісімдесят мотогодин. Ось такий блок керування боковим циліндром. Тут у нас плаваючий, під яким кутом плаваючий, давайте перевіримо. Заведу його. Механічне, механічне рульове. Є функція оберт на місці. Гудок працює. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою сім тисяч п'ятсот умовних одиниць. Далі бачимо Кубота ка ел двадцять п'ять, двадцять п'ять кінських сил, проте це незвичайний ка ел двадцять п'ять, це йде з посиленими мостами на широкій резині. Як бачите, задня резина у нас одинадцять і два на двадцять чотири, по дисках трактор дев'яносто дев'ятого року. Ось такий передній міст, рівна підлога, підвісні педалі, є дуга безпеки, є дашок, бачите самі. Давайте пройдемось по комплектації. Гідропідсилювач керма, реверс, коробка передач напівгідравлічна U-Shift, діапазон повишених понижених. Бачимо максимальну швидкість трактора, сидіння виглядає прекрасно, воно амортизує, спинка кут нахилу регулюється, кермо чудово виглядає. Давайте спробуємо ще ключозапалення, щоб глянути напрацювання. сімсот вісімдесят дві мотогодини. Ось так виглядає блок керування навісним обладнанням. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Вартість даного трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою десять тисяч умовних одиниць.
Кубота джі ел двісті двадцять один, потужність трактора двадцять три кінських сили. Задня резина Falcon дев'ять і п'ять на двадцять два, передня резина Falcon шість на чотирнадцять. По дисках трактор дев'яносто сьомого року. І тут у нас іде максимальна комплектація. Дуга безпеки є, гідропідсилювач керма є, реверс, коробка U-Shift можна перемикати без щеплення. Блок керування боковим циліндром, є пам'ять навіски, сімсот двадцять шість мотогодин, задній привід, повний привід, оберт на місці, на вал відбору чотири швидкості вперед, одна назад. Рівна підлога, підвісні педалі, трьохточки, швидкоз'єм, автопопадач. Вартість даної моделі в комплекті з ґрунтофрезою вісім тисяч двісті умовних одиниць. Янмар А Ф триста двадцять чотири, тракторець з потужністю двадцять чотири кінських сили, це вже після двохтисячних років. По дисках видно дві тисячі третього року виробництва, задня резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Є дуга безпеки, є захист від сонця. Реверс, гідропідсилювач, сімсот сорок п'ять мотогодин, керування навіскою. Є, бачимо, чотири діапазона повишених, понижених. Вал відбору три швидкості вперед, одна назад. Ось так буде виглядати панель приборів. Задній привід, повний привід, оберт на місці. Тут у нас звичайна трьохточкова навіска, а вартість даної моделі в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою вісім тисяч двісті умовних одиниць. Ось ми і завершили вивантаження японських міні-тракторів. Ось так тепер виглядає наш оновлений майданчик. Давайте коротко пройдемось, що вас може зустріти тут. За шість тисяч масивний Янмар двадцятка, малюк свіжіших років вісімнадцятка реверс, підсилювач, трьохциліндровий найменший ка е два, Астія чотирнадцять, після двохтисячних ка ел ка двадцять перша, його попередник джі ел двадцять перший, до речі, досить суттєва різниця в ціні між ними, повнорозмірний ка ел двадцять п'ять з посиленими мостами, останні роки виробництва джі ел двісті двадцять перший, двадцять три кінських сили, і після двохтисячних ось такий цікавий Янмар. Ну що ж, якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте у менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас добрий вибір японської техніки на будь-який смак на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та місто Рівне. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення.